Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. На нашій почті можна отримати все, що хочете. Вплоть от для такого. Йдете за одним, получаєте ще бонус повістку від Т Ц К. Хоча дані оновлені, все зроблено згідно чинного законодавства і вчасно. В них нема дані, уточнення даних. Ну, підемо, побачимо. Може, ще будуть продовження відео. Сподіваюся. Думаю, все буде гаразд. Так. Сьогодні прийшло три посилочки. Тепер будемо про AliExpress, а не про Т Ц К. Так. Ось такі три посилочки сьогодні прийшло. Думаю, комусь сподобається, комусь, може, хтось і придивлявся до даних товарів. Так, ось такий трек номер для продавця. Щось обійшлося в півтора долара. Ну, певно, не треба і розрізати. Так, пішло так. Так. Це має бути клейка стрічка у ванну кімнату. Ну, ванну, під унітаз клеїть, під умивальник, душову кабіну. Ось така стрічка. Має бути чотири з половиною чи чотири сантиметри і має бути три метри. Ось така стрічка обійшлася півтора долара. Е, бралося через, по, через польський регіон, оскільки у нас щось не, нема знижок у монетах. Може, в мене так, пишіть в кого як. У мене дуже малі знижки і у моїх знайомих також. Е, у монетах маю на увазі. Так, ось така посилочка. Мандрувала Бог знати кудою. Щось Міст Експрес вже не доставляє, походу, по Україні, бо переадресація через різні почти. Але мені здається, що вони коробку ушатали. А так воно і є.
Варвари, блін. Дещо приходить ідеально, а дещо. Дивіться, що зробили з коробкою від навушників baseuss. Так. Сподіваємося, що ще хоч товар буде цілісності. Ну це капець. Як так, блін? Як якийсь, дивіться, подерто. Якщо ж буде з товаром, треба буде відкривати спір. І це не є дешевий товар. Мінус Басеусу за упакування. Це витягнути не можу, так ті вдари були. Ужас. Це просто жах. Не хочу пошкодити. Ну як так вести? І це не є нова пошта, що там є приколи. Це є Міст Експрес. І доставлялася вона дуже довго. По Україні вона не дали трек номер, ще на Укрпочту і все. І розбита повністю. Ну, ось так відкрити, бо інакше коробка в хлам. Ось. Так. Так, так, так. Так. Не буду витягувати зйомний мікрофон та макулатура і наклеєчки від Басеуса. У мене є на каналі розпакування Baseus один Max GoPlay. Вони йдуть е, звук сім і один і йде ю ес бі е, з'єднання. Тут йде три з половиною міліметри джек з'єднання.
Ось так реалізовано. Ось так, включити, виключити мікрофон. І тут е, гучність, регулятор гучності. Ось такі навушнички. Навушнички непогані, е, досить гарно грають. Чистий, якісний звук. Ну, для ігор вони супер. Е, амбушюри м'ягенькі, приємні амбушюри йдуть полотняні. Чекайте, отак. Полотняні, все гаразд. Е, я думаю, що самий товар, бачите, не пошкоджений. Е, оскільки ну, весь удар на себе прийняла коробка. Ось так. Ось так доставляє почта. Е, до речі, перехідника нема. У baseuss це є мінус. Ну, перехідник такий, що до комп'ютера дає е, з'єднання, що окремо йде на мікрофон і на навушники. У даних м, навушників такого перехідничка немає. Це є мінус. У дешевших навушниках, е, дешевших брендів такі перехідники є. І так що, хто такі хоче навушники придбати, е, дивіться, є моделька, якщо до комп'ютера трошки дорожча, йде на ю ес бі, вона йде, це все вже вшатано. Вона йде на ю ес бі, і там можна собі буде під'єднати будь-яким чином через ю ес бі, без приколів все тягне. Пробував до телефону, телефон не може ту гарнітуру витягнути через перехідник. Е, я думаю, що ну, звук тихенький, все як на комп'ютері, вони грають дуже класно. Для ігор теж суперові. Baseuss хороша фірма, хороші навушники, хороша їхня продукція. Це вже перевірено часом і не одним мною. Е, один мінус у цих навушниках, що нема е, перехідника, що окремо мікрофон і окремо звук. А так, в принципі, нормально. У мене є перехідник, я перевірю. Е, друге питання — упакування. Як ви бачите, упакування ніяке.
І ніякого захисту нема. Просто прожило пакет з паперкою, ну, бачите, ну, не витримало двойну чи тройну, і там Бог знати яку доставку. Навушники пережили, пережили всі удари, я тут спасла упакування самої коробка. Так. Так, переходимо до наступного товару. Е, наступної посилочки це є ось такий трек номер. А, ціна шістсот гривень. Це є Tigernu, фірмова рюкзак. Сумка через плече, сумка, як то як хоче. Е, жіночий рюкзачок, е, ну, типа три одному, то може бути рюкзак, може бути сумка в руку, а може бути просто сумка через плече. Е, прийшла в фірмовому кульочку, просто тут заклеєно Tigernu. Е, також і ще одне пакування. Ось так, дивіться, як воно гарно приходить. Дивіться, ну чого, чого, от бренд Tigernu, ну, гарно свій товар упаковує. От з ручкою для переносу. А бренд baseuss, в якого хороший товар, упаковує як-небудь. Ну чому так є? Навіть дешеві, я бачу, що дешеві речі приходять упаковані. Дивіться, ще така сумочка Tigernu з брендом. А дивіться, ось така, дивіться, ну, упакування дуже гарне. Ось. І от така ось сумочка. Це ось така сумочка. Вона не є легенька. Так, ось. Ось так. Посилання на продавця я дам обов'язково. Ви собі зайдете, подивитесь. Ціни міняються. От, ще є отакі штучки. Tigernu, ну, там можна зняти, вони не є обов'язкові для носіння. Ну, це можуть бути брелки для ключів. Все металічне. Ну, це пластик, ну, але грубий пластик, все прошито. Е, теж лямки Tigernu, ну, прошиті. Так, дивимося, що всередині. Так, так, так.
Ось так. Чекайте, бо тут нічого не видно. От. Шлейка для під'єднання. Ось така. Tigernu. Ну, це пластикові, але це не мішає їм бути міцними. Вже провірено на не одному рюкзаку. Так. Це прошито, все класно. Тут теж якісь відділення є. Ось. Все як має бути. Сумочка гарна, сумочка якісна. Так, ну і сумочка не за двісті гривень. Сумочка за шістсот гривень, вона зараз трошки подорожчало, але в принципі можна купити. З монетами дешевше. <clears throat> Так. Тут ще один карман. Кишенька, все, все файно прошито. Це є, можна носити на плечі. От такі лямки є через плече. Можна носити просто як сумку. І можна носити як рюкзак. От тако під'єднувати і носити. Ось так. Ось так, бачите? Три в одному. Сумка. Просто сумка. Сумка через плече і, і рюкзачок. Кому як подобається, як хоче носити може. Товар якісний, товар гарно прошитий, ну, пошиття класне, матеріал грубий, сумка і має свою вагу. Так що даний товар, металічні бігунки. Так, металічні, металеві, вірніше, металічно нема слова. Металеві. Оце. Хороші замки. Так. Ось така сумочка. Є в трьох кольорах. Є розовий, як не помиляюся, синій і вроді червоний. Червоний, так. Е, е, чорного нема. Людина хотіла чорний, але чорного нема. На жаль, і вибрали синій. Ну, є ще й чорні, і інші, але теж йдуть як рюкзачки. І вирішили зупинитися на тому. Якось так. Кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу. Ну і дає стимул знімати далі.
Лайків не прошу, ну і нічого вже не прошу, бо <laughs> не знати, чи мені треба то все буде. Якось воно так. Ось така сумочка прийшла. Це якісно, брендово. Нічим не гірше, ніж це у нас продають. Якісний, хороший продукт. Так що, ось такі були посилочки сьогодні. Мало, і розумію, мало хтось любить багато. Ну, ось так. Буде ще багато посилок. Замовлено багато. Але коли приїде, хто його знає. Дуже довго їде точкова зварка акумуляторна. Е- Фінірші, як я не помиляюся. Фірма теж буде на розпакування, але вона дуже довго їде. Не знаю, в чому причина, то, що вона на акумуляторах, що вона так довго їде. Але довго їде. Так що всім мирного неба і слава Україні!